Бути у Львові і не зустріти його мера Садового. Як то може бути?
Там пішли.
Сам мер біля ратуші. Називається прохід Андреолі. Розмальований. Навпроти ратуші, хто буде йти? Навпроти входу в ресторан Гранд Кафе. Такий. І прохід і дворик красивий. Соус кафе. Це називається тераса на канапі. Гарний такий прохід. І виходимо до, до храму Петра і Павла.
Куди?
Гарно. Так от собі хтось прямо живе. Всюди туристичні центри, звідки можна поїхати по місту. І не тільки. Якісь бульбулятори чи що? Канабіс. Тако просто продається канабіс? Що таке просто канабіс продається?
Йдемо попробуємо.
Бульбулятори?
То для кальяну. Точно.
<laughs> Краса.
Слухай, йдемо десь сядемо.
Дворик.
Ми йдемо в форум чи ми йдемо десь сядемо?
Йдемо гуляти. Гуляли, гуляли. У нас була викладачка, коли казала, кантата Микола Лисенко. Микола Лисенко, гуляли, гуляли. <laughs> Викладачка української літератури, да, львів'янка.
На, на справжня галичанка. Справжня галичанка.
Ми її назвали бабця Дрибця. Вона була така маленька, худенька.
А, то це з Кохонці.
Так, а ні? Ну, да?
То я від Росі часто чую бабця Дрибця.
<laughs> Померла бабця Дрибця. Роса мені дзвонила в, до, до Дніпра і каже, тако собі взяла і вмерла. Як таке може бути? Батько наш Бандера, Україна мати. Як я, якби не чорний колір, вже б купила.
А може є інші? Пішли подивимось.
Там подивимось.
Добрий день.
А футболка батько наш Бандера є іншого кольору? Йой. Я не люблю чорний колір.
Тобі не пощастило
Та мені все щастить, як тому не пощастило, ти що?
на футболку білого кольору.
Та я сміюся, де я то тобі?
Ти би в Дніпрі вдягнула цю футболку, з тебе всі би...
Дніпрі.
Тебе, тебе витікали ще більше, ніж тікають.
До мене і так тікають, бо я бандерівка. То в крові.
Хочу довгу спідницю джинсову.
Це в крові.
Що хочеш, треба робити. Життя коротке, а молодість теж.
Щось ні разу не поміряла.
Все минає, не вертає. Казали мені, молодість, як той метелик. Сіла на руку, раз, полетів і вже його нема. Так от, отой фрагментик молодості, поки метелик не став гусеницею, дуже короткий, да.
Він сидить на руці.
А потім вже ти така бридка і зморщена. Або,
Слухай, ти кажеш, ем, садовий. Я йду, я.
боже, як то файно у Львові. То просто капець. Сюди попасти неможливо за один день. Але варто намагатися. Львівська опера, прошу дуже. І купання в фонтанах. Прем'єра «Запорожець». Зараз все рівно закритий сезон і всі відпочивають. Я у Львові. Колись це був театр моєї мрії. Все минає, не вертає. Літо осінь жде. Чим стаю доросліша, мрії міняються. Тепер у мене інші мрії. Але то секрет. По великому рахунку неважливо, де ти працюєш. Основне що? Щасливий ти чи ні? А щасливий можна бути де завгодно, і навіть в глухому селі, і в далеких Карпатах. А можна бути нещасним і у Віденській опері, бути, будучи солісткою. Так що це не має значення. Має значення радість, яка наповнює тебе зсередини. Тобто мене всіх люблю, всім бажаю приємного дня чи вечора. Все буде Україна і слава Україні! О, поки я фотографувалася, мене вже розшукують щасливих людей. Зразу було видно, як я знімала для вас відео і була щаслива. І тепер щаслива. Зазняли неочікуваний момент. Львівська преса. Отак. Отак, отако раз, і тебе сфотографували. Отако раз, і тебе знайшли, коли не чекаєш. У Львові поставили такий нашумівший, всюди розрекламований пам'ятник оцього його чоловіка, який підпирає оперний театр. Багато є версій, що він символізує. Символізує те, що культуру треба підтримувати, мистецтво підтримувати завжди у всіх, в цілому світі, в європейських країнах мистецтво існує за рахунок меценатів, спонсорів. І тільки в нас, в Дніпрі, Держопера.
Вроде такая блондинка.
Ось краса
Этот, а там
архітектора Горгалевського. Ось такий пам'ятник такого оголеного дядька. Ніби голий, але не дуже. Містер Арбітріум. Робота Еммануеле Джіанеллі на підтримку України. Не торкатися скульптури.
Ну,
А, такий дядечко в окулярах дивиться на нас. О, підпирає оперний
Я себе було не знаю, що
театр опери та балету. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Містер Арбітріум, Львів, двадцять восьмого червня по п'ятнадцяте жовтня. Енергійна фігура зображена в момент докладання величезних фізичних зусиль.
Короче, не читала.
Я тако зроблю паузу.
Я теж не читала.
Хто захоче, хто не володіє українською,
Це справді.
англійською можна зачитати. Задумом Родзіо Фонтані, який повністю підтримали художники Мануель Джанелі Персіні, Ляра. Львів – культурна столиця України. Саме тому це місто було обране для образу, який покликаний говорити про мир, нести проблиск надії та промінь світла крізь чорну завісу війни, що вкрала серце Європи.
Да, реально.
Львівська опера. Ось, що можна подивитися в липні. Це шосто шедеври світової класики, французькі романтики, скрипка, фортепіано, фортепіано, вокалісти є? Ні. Фортепіано, Піаццола, вокалісти влітку від... Тому що коли жара, ми втомлюємося, організм розслабляється і зв'язки в тому числі. Вокалісти влітку набираються вітаміну Д. У Львові поставили «Запорожця за Дунаєм». Це була прем'єрна така вистава е, на лібретто Бровченко та Тарненко, Тараненко. Редакція Сарацькі, тобто вклинена ще інша музика і, відповідно, інше прочитання, до якого ми звикли, яке було Інтер... Інтерпретоване ще радянською владою, тобто має зовсім інший сюжет, де козак показаний не якимось пробуханим алкоголіком і гулякою, а мужнім козаком, воєводою, якими й були козаки Запорізької Січі, яких знищила Катерина Друга. Стасишин, Тараненко, Римзак, Нагорна, Коваль, Бусько, Дідик, Мезенців. Львівська опера Форева. Мій професор мріяв, що я залишуся у Львові і буду вчитися ще в аспірантурі. Відповідно, всі його студенти стали солістами опери Львівської. Ну, а я поїхала. То був мій вибір. Але я не шкодую, тому ви знаєте мене. Біля цього мужика треба обов'язково зробити фотку, бо як то бути у Львові і не, і не бути в тренді? <laughs> З голим мужиком треба обов'язково фотосесію.
Візьми в руку, то що
Не хочу зніматися, але за кадром такі ідеї дає. Там, там завуальовано, то що брати в руку.
ти так.
Ще не, ще не зрозуміло. То є страшне, боже. А.
Ти попробуй.
Покажу зблизька то місце, що брати в руку. Що там брати? По-перше, тут заходити не можна. Брати в руку.
Доторкнися.
Куди не бери, воно се не змінить. Не беріть дурне в голову. Все буде Україна.
Тяжко.
Вид ззаді. А, то є фест. Все, я пішла на шопінг.
Давай тако, знаєш.
Плаття хочу купити. Щось мене смущає, що тут морщиться чуть. Красиво, мені пасує.
Ногами. Ну то хірово, коли він так.
Мій романтичний вечір у Львові з таким чарівним тортом, який я обіцяла вам ще вдень показати. Це просто шедевр.
Це зробила моя сестричка дорога Наталія Іванівна своїми ручками. Чорничний суфле. Оце я вчора приїхала ввечері і на сьогодні вже звалила півторта. Отака краса.
Не знаю, как ваша фамилия, но вы жрете.
Так що всі мої дієти з Гербалайфом, мої клієнти, я надіюсь, не побачать цього, бо я веду марафони стрункості, але цей торт — це щось з чимось. Під холодне вінішко. Брют. Це кайф.